Добрий день, everybody! Днями з'явилось дуже багато тем і новин, які ми з вами повинні обговорити. Від G T A шість, нової Ghost of Tsushima і STALKER два до Alan Wake два. Ясна річ, було багато клоунади, яку ми теж повинні з вами обговорити, але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписатись на канал, якщо у нас вперше. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом. І давайте розбиратися. Alan Wake два вийде через тринадцять років після релізу оригінальної гри та стане частиною спільного всесвіту Remedy, куди також входить Control. Креативний директор франшизи Сем Лейк каже, що історія написана таким чином, що в гру буде цікаво поринати як фанатам попередніх частин, так і новачкам, сказав Сем Лейк в інтерв'ю Games Radar. Звичайно, якщо ви грали в Alan Wake, Control та його доповнення Ave, то знайдете в Alan Wake два багато зв'язків, фрагментів лору та знайомих персонажів. Але й тим, хто не грав, буде цікаво. Більше того, гру вже можна пройти від початку до кінця. При цьому її розробка все ще йде повним ходом. На даний момент команда фокусується на поліруванні хорору. Розробники Everspace два збираються повноцінно представити публіці космічний шутер з відкритим світом шостого квітня на П К. Студія Rockfish займалася створенням гри протягом п'яти років, протягом яких проект отримав шість великих обнов. При цьому автори готові випустити свою роботу на P S п'ять та Xbox Series, проте реліз на консолях відбудеться лише влітку. Тоді ж у гру додадуть підтримку Steam Deck. Власникам старих консолей сподіватися нема на що. Версії для P S чотири і Xbox One скасовані, що загалом логічно. У блозі PlayStation з'явився розділ питання і відповіді щодо P S V R два, де Sony підтвердили, що для використання шолома телевізор знадобиться гравцям лише один раз для проведення налаштування. Далі шолом можна буде використовувати без прив'язки до телека. Знадобиться лише підключення до P S п'ять. У шоломі користувачі можуть проходити як адаптовані під V R ігри, так і звичайні тайтли. Останні запускатимуться на віртуальному екрані з частотою кадрів аж до ста двадцяти F P S, пропонуючи роздільну здатність Full H D. Ігрові розробники готують для гарнітури понад сто ігор. У стартове вікно потраплять три десятки, у тому числі оригінальна адвенчура Horizon Call of the Mountain. Також Sony обіцяє покупцям стабільний потік релізів. Чи це так буде насправді, покаже час.
Sucker Punch оголосила про пошук спеціалістів з мультиплеєра для неанонсованого проекту. Студія досі не повідомляла, над якою грою ведеться робота. Однак, якщо скласти докупи всі чутки та отриману інформацію з попередніх вакансій і увімкнути логіку, то стане зрозуміло, що йдеться про Ghost of Tsushima два для P S п'ять. Варто зазначити, що після релізу перша частина отримувала мультиплеєрне розширення під назвою Legends. Цього разу студія може одразу впровадити у сіквел повноцінний мультиплеєрний режим. Рольова гра Fable, що створюється силами Playground Games, нарешті перейшла в грабельну фазу. Ранні прототипи залишилися позаду. Інформація про це наводиться у LinkedIn профілі продюсера студії Віджея Гілли. Розробник зазначив, що до його обов'язків входить регулярне проходження гри, а також постійні тести її нових збірок разом із керівництвом. З повідомлення не зовсім зрозуміло, чи готова на даний момент основна контентна частина Fable, однак розробка точно не стоїть на місці, що є позитивним моментом для фанатів, але не для Віджея, який постійно її проходить. Студія Dambuster продовжує знайомити гравців із протагоністами Dead Island два. Цього разу шанувальникам представили каскадерку, інженера та шанувальницю мотоциклів Карлу. Героїня відрізняється товариськістю та відмінною фізичною підготовкою. Карла добре знайома із законами вулиць, через що відмінно справляється з більшістю завдань. Навички героїні включають підвищення витривалості під час критичного стану і збільшення завданої шкоди при знаходженні поруч із зомбі. Нагадаю, загалом героїв буде шість, крім того, не повірите, Dead Island два перенесли знову. Але тепер в протилежний бік, тобто на більш ранній термін. Зомбі-апокаліпсис став на тиждень ближче, тепер гра повинна вийти двадцять першого, а не двадцять восьмого квітня. Цікавий move, але якщо врахувати, що двадцять восьмого виходить Star Wars Jedi Survivor, то все стає зрозуміло. Більше того, мастер-диск з грою вже відправили в друк, тому, скоріше за все, вона готова і переносів більше не буде. Кажучи про Star Wars Jedi Survivor, власне, I G N опублікували нещодавно дев'ять хвилин геймплею. Це перший повноцінний показ майбутнього екшену, де можна поглянути на графіку, бойовку та оцінити різницю з минулою частиною. Загалом все виглядає як правильний сіквел. У грі явно побільшало анімації, а графіка стала дещо кращою. Крім того, з'являться повноцінні стилі світлового меча, які можна буде перемикати в будь-яку мить. У ролику можна побачити битви з дроїдами, людьми та тваринами, а також механіку зміни бойових стійок. Під час відео Кел Кестіс досліджує планету Кобох, на якій він здійснив вимушену посадку на самому початку. На своєму шляху він зустріне дроїдів. Гравцям доведеться зіткнутися з дроїдеками, що використовують щит, а також зі звичайними та посиленими дроїдами різних видів. Перемогти його простими ударами не вдасться, тому доведеться імпровізувати. На це розробники і наголошують. Важливо відзначити, що самих видів ворогів у грі буде Набагато більше. Іншими деталями проекту I G N продовжить ділитися протягом місяця. До речі, Survivor вийде лише на П К, P S п'ять та Xbox Series. Проект мине приставки минулого покоління. Так, під час розробки тайтла на P S п'ять вони не мають жодних обмежень, а ось якби гра вийшла ще й на минулих консолях, то довелося б ставити рамки, що розумно. З квартального звіту Take-Two випливає, що шутер від першої особи Judas, який розробляє студія Ghost Story Games під керівництвом Кена Левіна, вийде до березня двадцять п'ятого року. Гендир видавництва Штраус Зельник заявив, що наступного фінансового року заплановано реліз вісімдесяти семи ігор, і Judas входить до їх числа. Втім, до дві тисячі двадцять п'ятого року ще далеко, а затримки та переноси стали звичайним явищем в ігровій індустрії, тому ніхто не скаже напевно, наскільки точний прогноз Take-Two. Проте керівник зазначає стабільну ситуацію та реальну можливість дотримуватися побудованого графіка. Зельник не виключає можливості деякого відставання від нього, але зараз команди працюють добре, а їхні ігри з'являтимуться без затримок. Оптиміст він, однак. В той же час Ubisoft шукає фахівця з графічних ефектів для участі в ремейку Splinter Cell. Канадському підрозділу потрібна людина, здатна працювати з ефектами та зацікавлена у престижній ролі провідного художника. Це, мовляв, можливість стати частиною такої важливої франшизи, зробити свій внесок у реалізацію ремейку, який зможе запропонувати Next Gen графіку та оновлений стелс геймплей. Хотілося б, щоб вони знайшли достойного кандидата і не споганили ремейк. Продюсер Armored Core шість Ясутака Огура прокоментував розробку нової гри From Software у розмові з журналом Famitsu. Так, основою виступить глибока і опрацьована система кастомізації бойових машин. Гравці зможуть самостійно вирішувати, як долати перепони, що виникають перед ними в різних геймплейних епізодах. І ключем до успіху виступить розумний підбір потрібних частин при побудові меха. Незважаючи на те, що налаштування роботів також було важливою особливістю попередніх частин, тут систему повністю переробили. Її зробили більш послідовною та логічною. Особливий акцент робиться на тому, що комфортно знайомитись із проектом зможуть навіть далекі від франшизи гравці. Що стосується босфайтів, то вони наслідують давню філософію фромів і вимагатимуть уважності, мислення та своєчасної реакції. Тільки так вдасться вразити сильних ворогів. Розробники, ясна річ, враховують досвід, отриманий при створенні босів для Dark Souls та Elden Ring, проте сама Armored Core шість не буде Souls-лайком. Другий сезон Call of Duty Modern Warfare два вже стартував, але до його наповнення виникли величезні запитання. Блогери по колді і фанати серії активно виявляють своє невдоволення, зазначаючи, що до виходу Activision обіцяла безпрецедентний рівень підтримки новим контентом.
На жаль, майже через п'ять місяців після виходу у мультиплеєра велика проблема з картами, і новий сезон це не виправить. Додадуть лише дві локації: музей, ця вирізана карта була в грі, і купол, ремейк карти з Modern Warfare три. Фанати і так були незадоволені кількістю карт, а подібне винятково розчаровує. Ще в мультиплеєр додадуть шість не дуже нових режимів. Крім цього, ми побачимо п'ять видів зброї, включаючи катану з донатієвої сталі. Нарешті запустять рейтингові ігри, а ось гравцям Warzone два пощастило більше. Там з'явиться нова карта, подія Шлях Роніна, одразу кілька нових механік та режим відродження. У D M Z ситуація трохи скромніша: нові боси, місії і той же острів з Warzone два як нова локація. Для Warzone два розробники явно намагаються випускати більше контенту, проте власники Modern Warfare два почуваються обдуреними. Вся увага і сили команди йдуть на підтримку Battle Royale, але ніяк не мультиплеєра. Щиро кажучи, це не мало бути для них сюрпризом. На початку минулого року Activision вирішила відкласти Call of Duty від Treyarch на двадцять четвертий рік, а замість нової Call of Duty зробити платне D L C для Modern Warfare два від Sledgehammer. Таким чином, M W два мала отримати цілих два роки підтримки, проте плани змінились. Наприкінці року вийде Call of Duty від Sledgehammer із сюжетом у світі Modern Warfare та окремим мультиплеєром. Хто б сумнівався, тестування розпочнеться у жовтні, а реліз десятого листопада. До того ж, гра вийде на старих консолях P S чотири та Xbox One, на додаток до P S п'ять, Xbox Series та П К. Якщо говорити про наповнення, то шутер взагалі можуть назвати Modern Warfare три, а мультиплеєр складатиметься переважно з ремайстрів культових карт. Ну ви ж розумієте, Боббі Котіку потрібно доробити матрас з грошей в його новому особняку. Трой Бейкер, який виконав роль Джоела у дилогії The Last of Us, розповів Comic Book, що не знає, чи планується наступна серія. Однак він готовий взяти участь у роботі над триквелом, якщо йому надасться така можливість. Бейкер зазначив, що виробництво Part два свого часу теж трималося в секреті. Актори дізналися про сіквел не відразу. Бейкер не уточнив, чи готовий він знову бачити, як Джоеля та всі його подвиги втоптують у бруд ключкою для гольфу. Раніше про бажання взяти участь у створенні The Last of Us три розповіла Лора Бейлі, яка зіграла Еббі. За чутками, трійку почали готувати, але вже з огляду на P S шість. У той же час онлайнова The Last of Us запропонує не лише проблемну сюжетку з новими унікальними персонажами, а й певний фокус на кооп проходження, про що казав Ніл Дракман.
Українська студія Frogwares представила оглядовий трейлер ремейку Sherlock Holmes The Awakened, у якій Шерлок Холмс та доктор Ватсон ведуть розслідування, пов'язане з культом стародавніх богів. Події розгортаються в Лондоні, Шотландії, Швейцарії, а також на околицях Нового Орлеана. У ролику показані ключові механіки, сюжетна зав'язка та кілька локацій. Перевидання створюється на базі Unreal Engine чотири із використанням нових технологій. Автори повністю переробили анімації, оновили інтерфейс та довели до сучасних стандартів геймплей. The Awakened вийде у першій половині року на всіх платформах. Зараз можна спробувати демку. двадцять восьмого березня компанія п'ятсот п'ять Games випустить кооперативний шутер Crime Boss Rockay City, розробкою якого займається студія InGame. Роль ключових персонажів виконають відомі актори дев'яностих, включаючи Денні Трехо і навіть, чорт забирай, Чака Норріса. Автори вирішили познайомити шанувальників із грою за допомогою цілої серії роликів, перший з яких отримав назву Lost Candy. Відео містить кілька сюжетних сцен та перестрілки під час проходження однієї з місій. І, господи, як це погано і дешево виглядає, як посередній шутер двохтисячних. Після видалення фейкового висера The Day Before Sons of the Forest, продовження The Forest набрала сто вісімдесят чотири тисячі послідовувачів і стала найбажанішою грою в цифровому магазині Steam. Обійшовши іменитіші тайтли, у списку найбажаніших ігор Sons of the Forest змогла обійти Starfield, Hollow Knight Silksong та Stalker два. Більше того, другий Stalker піднявся аж на сьому сходинку рейтингу по додаванню в списки бажаного. Продовжуючи про фейкохалтуру The Day Before, вона і далі потрапляє до одного скандалу за іншим. Хочеться сподіватися, що це останні новини від цих гівнюків. Так, днями студія Fntastic опублікувала чергове безглузде звернення до гравців, у якому розповіла, що YouTube видалив усі ролики. Я зараз говорю про ті всі псевдогеймплейні відео, мовляв, річ у тій самій торговій марці The Day Before у США, яка комусь там належить. Наприкінці звернення автори фейкогри заявили, що досягнуть справедливості у цій справі. Справедливо було б цим блазням забратися нахрен із геймдеву і перестати доїти інвесторів. Як говорять автори цього висера, типу, гра існує, але робота над повноцінною збіркою почалася лише наприкінці дві тисячі двадцять першого року, хоча додам, що вони планували випустити її влітку того ж року. Якось тут не в'яжеться те, що вони несуть. Крім того, перед релізом ці циркачі типу вирішили перенести гру з Unreal Engine чотири на п'яту версію. Тобто гри за фактом навіть не було в той час, хоча гравці вже наїлись купою справжнього геймплею. Більше того, за інформацією з преси, чорт забирай, жодне повноцінне тестування гри за весь цей час не проводилося.
А першого березня вони намічали спільний проект з Nvidia, за підсумками якого мала вирішитися подальша співпраця, а в разі успіху компанія допомогла б відчистити репутацію гри і свою. Але найсмішніше тут те, що гру типу збиралися викотити вже першого березня, а тут раптом так зручно виникли проблеми з торговою маркою. Також з інсайдів стало відомо, як ми й думали, гроші на безпроблемне життя і геймплейні демки Day Before Fantastic від рекламних партнерів, а саме від Nvidia. Коротше кажучи, якщо і російський геймдев, то тільки такий безпощадний, щоб хоча б публіці не нудно було. Оце так повеселили народ. Якщо вже почали про скрепний росгеймдев, то давайте продовжимо. Так от, зігравшим в Atomic Heart журналістам, геймплейно він здався посереднім і убогим з ворогами-губками. Але не повірите, розробники в інтерв'ю W C C F Tech, як і колись до цього, почали безглуздо виправдовувати це тим, що вони показували типу якийсь старий білд, і то ви не зрозуміли. Та сама історія трапилася і зі скаргами на значну кількість багів майже у всіх прев'ю від західного ігрожуру. Це вони виправдали ще тупіше, мовляв, багато кому дістався минулорічний білд Atomic Heart. При цьому вони кажуть, що старий білд дістався саме багатьом, а не всім, що наводить на певні думки. Виходить, що ці клоуни дали різні версії журналістам. Цікаво, чи вони знають, як це взагалі працює. А такі тупі виправдання не дуже клеються. Більше того, в інтерв'ю W C C F Tech була інфа про те, що консольні версії на момент релізу не підтримуватимуть трасування променів. Тобто наша інформація про погану оптимізацію гри для консолей і тим більше для П К буквально підтверджується. Впевнений, що трасування прибрали саме через низьку продуктивність і просадки F P S, які можна було помітити навіть в прев'ю західних видань. Але головне, в грі буде ачівка мрія будь-якого росіянина. Треба знищити п'ятьох роботів, напившись горілки. Господи, яка ж це крінжатура. Також ці самі Mundfish додали і українську мову гру. Зважаючи на все, локалізацію займалася професійна команда, тому навряд чи там будуть пекельні борошна і все в цьому дусі. Не дивлячись на бойкот українськими геймерами в Atomic Heart, вони просто зі всієї сили стараються догодити українській аудиторії. Крім логічно продажів, я це можу пояснити і пропагандистськими цілями. Якщо тезисно, то на думку спадає: дивіться, в нашій грі є українська, і, мовляв, ми за мір, і в нашу гру грає багато українців. Це було б досить вигідно роспропаганді. Звичайно. Сподіваюсь, що публіка проігнорує реліз цього безглуздого шутера про кльовий Радянський Союз. Більше того, в мене виникає логічне питання, чи не мучить совість тих, хто робив локалізацію цій помийці? Питання, звичайно, риторичне.
Як ви пам'ятаєте, наприкінці минулого року стався великий витік G T A шість. Кадри, що просочилися, включали геймплей з дуже ранньої збірки шостої G T A-шки. Так злив прокоментував Штраус Зельник. Мовляв, це ніяк не вплинуло на саму Take-Two, але завдало сильного удару по емоційному стану співробітників Rockstar. Тепер вони приділятимуть більше уваги безпеці. Приклад роботи системи безпеки ми можемо побачити в недавній атаці хакерів на G T A Online. Можна поаплодувати. Дуже гідно. Крім того, Rockstar почала набирати людей, їм потрібні графічні дизайнери, аніматори та тестувальники. Потреба в останніх говорить про те, що проект вступає в наступну стадію розробки. Журналіст Кріс Кліпел, який звернув увагу на оголошення, наголосив, що у цьому немає нічого незвичайного, оскільки Rockstar і раніше робила відкритий набір тестувальників. Наприклад, у вісімнадцятому році компанія хотіла отримати відгуки від тестерів щодо R D R два, оскільки гра мала вийти через півроку. Можна подумати, що студія вирішила взяти кілька людей для тесту, наприклад, G T A Online, прости господи, але я вас запевняю, ніхто не буде набирати багато нових людей для гри, якій вже майже десять років. Тому це очевидно, що тестерів набирають конкретно для G T A шість, а не чогось там ще. Крім того, авторитетний інсайдер Т С два проаналізував злиту інформацію про новинку і дійшов висновку, що на даний момент Rockstar займається поліруванням коду. У злитих роликах можна було побачити посилання на ключові файли збірки, а також на версії гри. Тверезо поглянувши на демонстрацію готових механік, можливо зробити лише один висновок – механіки готові, а щодо оточення – не факт. Розвиваючи думку, світ у всіх іграх серії був немаленький, а тому пошук та виправлення багів можуть зайняти не один і не два місяці. Ще раз повторюся, але враховуючи все, можна стверджувати, що гру не слід чекати раніше двадцять четвертого року. Надто високі ставки за флагманським проектом. Зате ставки невисокі для тих, хто напише коментар і обговорить новини. Тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.